Тема лекції – Фізіологія мікроорганізмів. Фізіологія прокаріотів – це розділ мікробіології, який вивчає фізичні, хімічні і біологічні процеси, які відбуваються в бактеріальній клітині, а також перетворення, що спричинені мікроорганізмами в довкіллі. Отже, фізіологія вивчає процеси дихання, живлення, росту і розмноження мікроорганізмів. Фізіологічні і біохімічні особливості мікроорганізмів положені в основу їх систематики. Вони важливі для вивчення механізмів патогенної дії, культивування, диференціювання та ідентифікації окремих мікроорганізмів, а також для розробки біотехнології виготовлення вакцин, антибіотиків та інших біологічно активних продуктів. Зупинимося на хімічному складі бактеріальної клітини. Мікроорганізми, як і всі живі клітини, складаються із води, яка складає вісімдесят-дев'яносто відсотків загальної маси, а в спорах вона становить вісімнадцять-двадцять відсотків. А також із сухого залишку, який представлений органічними та мінеральними сполуками і становить від десяти до двадцяти відсотків маси бактерій. Зупинимося на ролі води. В складі мікробної клітини вода може бути у зв'язаному і вільному стані. Роль води у зв'язаному стані визначає фізичні властивості клітинних компонентів і їх структур. Зв'язана вода контактує з зарядженими іонами. Зв'язана вода – це та частина води в біологічних об'єктах, яка важко видаляється при сушці. В кріобіології зв'язана вода – це та, що не замерзає. Зупинимося на ролі вільної води. Перш за все, вода є розчинником органічних і мінеральних сполук. Вона є дисперсійним середовищем для колоїдів, джерелом водневих та гідроксильних іонів, забезпечує тургор ткани, клітини і взагалі з водою пов'язані всі основні процеси життєдіяльності бактеріальної клітини, зокрема живлення, дихання, ріст і розмноження.
Сухий залишок представлений сумішшю органічних та мінеральних сполук, основу яких складають чотири хімічні елементи – нітроген, карбон, гідроген і оксиген, які містяться в різних сполученнях у молекулах і вільному стані. Органічні компоненти сухого залишку – це білки, нуклеїнові кислоти, вуглеводи і ліпіди. І більш детальніше зупинимося на їх ролі в структурі мікробної клітини. Отже, білки. Вони складають від сорока до вісімдесяти відсотків сухого залишку бактерій. Представлені білки простими і складними білками, протеїни і протеїди. Яку ж функцію виконують білки? Перш за все, це пластична і будівнича функція. Вони беруть участь в процесі росту і розмноження, визначають видові особливості бактерій, характеризують антигенні та імуногенні властивості, відповідальні за спадкову передачу видових ознак, володіють токсичністю і вірулентністю, і в складі ферментів характеризують біохімічну активність бактерій. Нуклеїнові кислоти складають від десяти до тридцяти відсотків сухого залишку. Вони представлені Д Н К і Р Н К. Д Н К міститься у складі бактеріальної хромосоми і обумовлює спадковість, а Р Н К міститься в рибосомах. І в залежності від того, яка Р Н К, а це може бути інформаційна, транспортна, рибосомальна, вони виконують відповідні функції в синтезі білків. Вуглеводи складають від десяти до тридцяти відсотків сухого залишку. Представлені вуглеводи моносахаридами, дисахаридами і полісахаридами. Виконують функції пластична, енергетична, обумовлюють агресивність і токсичність мікробної клітини, визначають типову специфічність та виконують живильну і запасну функцію в складі глікогену, крахмалу.
Ліпіди у більшості мікроорганізмів складають від п'яти до десяти відсотків. У дріжджеподібних грибів і мікобактерій вони досягають до сорока відсотків сухого залишку. Зустрічаються у вигляді простих жирів, наприклад, гліцерин і вищі кислоти, і складних ліпідів, фосфоліпід. Які ж функції виконують ліпіди? Вони є необхідними компонентами цитоплазматичної мембрани і клітинної стінки. Вони є запасними поживними, поживними речовинами, джерелом енергії, а також визначають стійкість мікроорганізмів до дії зовнішнього середовища. Наприклад, спори можуть тривалий час зберігатися у зовнішньому середовищі. Або ж інший приклад, мікобактерії туберкульозу також тривалий час зберігаються у зовнішньому середовищі, і це обумовлено високим відсотком вмісту ліпідів в структурі цих мікроорганізмів. Сухий залишок також представлений мінеральними сполуками. Якщо е, узагальнити, то основне призначення мінералів – це вони є регуляторами осмотичного тиску, значення P H середовища, окисно-відновного потенціалу. Також мінерали активують бактеріальні ферменти і є обов'язковою складовою частиною головних органоїдів бактеріальної клітини, які відповідають за її життєдіяльність та життєздатність. Взагалі, в структурі бактеріальної клітини можна знайти елементи, всі елементи таблиці Менделєєва. Але ми зупиняємося на найбільш значущих. Наприклад, фосфор є складовою частиною нуклеїнових кислот. Залізо – це компонент ферментів, які приймають участь в окисно-відновних реакціях. Мідь є складовою частиною дихальних ферментів. Сірка – це неорганічний компонент білків і амінокислот. Магній є складовою рибосом. Мікроорганізмам, як і всім живим організмам, для їх повноцінного росту, розмноження необхідні фактори росту. Фактори росту – це найважливіші регулятори обмінних процесів росту і розмноження мікроорганізмів. До факторів росту відносять амінокислоти, пурини, піримідіни, ліпіди, вітаміни, наприклад, вітаміни групи В, В один, В шість, В дванадцять, вітамін К, П П, H, залізопорфірини, гем та інші. В залежності від здатності синтезувати фактори росту, всі мікроорганізми поділяються на дві групи. Це прототрофи і ауксотрофи. Прототрофи – це мікроорганізми, які здатні синтезувати самі для себе всі необхідні для їх росту і розмноження органічні сполуки, наприклад, вуглеводи, амінокислоти і інші, із глюкози і солей амонію. Інша група – ауксотрофи. Ріст і розмноження цих мікроорганізмів неможливі при відсутності речовини, яку бактеріальна клітина не здатна або втратила здатність синтезувати. Вони асимілюють ці сполуки і інші фактори росту в готовому виді з навколишнього середовища або організму хазяїна, людини, тварини. Ауксотрофами найчастіше є патогенні або умовно патогенні мікроорганізми для людини. Потреба того чи іншого мікроорганізму в певних ростових факторах є стабільною ознакою, яка використовується для диференціації та ідентифікації бактерій, а також при виготовленні поживних середовищ. Всі мікроорганізми, в залежності від типів живлення, поділяються на певні групи. В залежності від джерела енергії, донора водню, джерела вуглецю. В залежності від використання джерела енергії, всі мікроорганізми поділяються на дві групи – фототрофні бактерії та хемотрофні бактерії. Фототрофи або фотосинтезуючі мікроорганізми. Вони використовують як джерело енергії для свого росту сонячне світло. Розрізняють анаеробні фототрофні бактерії, які не виділяють молекулярний кисень, і аеробні фототрофні бактерії, наприклад, водорослі, які виділяють на світлі кисень. Це виключно сапрофітні мікроорганізми. Серед них немає патогенних. В патології людини провідну роль відіграють хемотрофи. Хемотрофні бактерії або хемосинтезуючі – це ті мікроорганізми, які отримують енергію в результаті окисно-відновних реакцій.
В залежності від джерела вуглецю розрізняють наступні групи: автотрофні і гетеротрофні мікроорганізми. Автотрофні. В перекладі автос – сам, трофи – їжа. Це мікроорганізми, які здобувають вуглець шляхом фіксації С О два з повітря. Гетеротрофні, в перекладі із грецького гетерос – інший, трофи – їжа. Це мікроорганізми, які засвоюють вуглець з органічних сполук, тобто живляться за рахунок інших організмів. Вони не можуть існувати тільки за рахунок асиміляції С О два. Вони використовують різні органічні вуглеводисті сполуки, гексози, це глюкоза, багатоатомні спирти, рідше вуглеводні. Можуть використовувати амінокислоти, органічні кислоти та інші сполуки. В свою чергу гетеротрофи поділяються на дві групи – сапрофіти та паразити. В перекладі з грецького сапрос означає гнилий, фітон – рослина. Це мікроорганізми, які харчуються за рахунок мертвих субстратів. А паразити, в перекладі із грецького паразитос – нахлібник, це мікроорганізми, які живуть за рахунок органічних сполук людини і тварин. І в залежності від донорів водню мікроорганізми поділяються на метатрофні та органотрофні. Метатрофні мікроорганізми – це ті, які використовують в якості донорів водню неорганічні елементи. Органотрофні мікроорганізми, для них донорами водню електронів служать органічні сполуки.